Всім привіт! І сьогодні я планую розказати і показати вам заміський будинок для відпочинку, це дача. Цей будинок планується використовувати не для постійного проживання, а саме для відпочинку. Тому увесь дизайн тут закликаний створити атмосферу релаксу. Ми старалися це зробити якнайкраще, і я думаю, що у нас це вийшло. Цікаво, що в цьому будинку, коли ми прийшли, вже був ремонт, але він був зроблений десь 15 років назад. Відповідно, ми все демонтували. Ми демонтували все внутрішнє оздоблення, ми демонтували навіть каналізаційні труби, змінили всю електрику. Ну і відповідно ми повністю розробили новий дизайн. Зараз я знаходжусь у своїй найулюбленішій зоні, це зона каміну з двома кріслами-кругляшами. Дивлюсь навколо і просто не вірю, який великий шлях ми пройшли. І треба сказати, що ми його пройшли досить швидко, тому що ми почали проєктувати в квітні минулого року, в червні ми вже почали будувати, і в листопаді ми закінчили всі основні будівельні роботи, включаючи меблі. Але після цього ми допилювали деякі деталі, щоб довести весь інтер'єр до ідеалу. Так як цей будинок вже існував до, нам буде дуже цікаво порівнювати те, що у нас було, і те, що у нас вийшло. Тож на початку я пропоную вам зазирнути на планувальне рішення, що в нас було і що нам вдалося зробити. Зараз ми знаходимося в найбільшій кімнаті. Крім цього, на першому поверсі у нас є великий коридор, була замість кухні сауна і була ще пристройка. Так от, сауну ми прибрали з будинку, замість неї ми зробили кухню більшого розміру. З минулої пристройки ми зробили класну терасу, а з сауни нам вдалося з маленького санвузла, що був поряд з нею, зробити класний великий гостьовий санвузол. Ми тут повністю переробили сходи.
А на другому поверсі в цьому будинку з холу ми зробили ще одну додаткову гостьову дитячу кімнату. Ми зробили великий санвузол для хазяїв з маленького санвузла, і у нас вийшло ще дві спальні. Так як цей будинок у нас призначений не для постійного проживання, в якості утоплення тут використовуються електричні радіатори і справжня сучасна грубка. Зовні ця грубка виглядає як камін, але для того, щоб вона працювала максимально ефективно, ми повністю перебудували камін, що тут був до, зробили все по технології, правильно, і тепер наш новий варіант камін-грубка працює дуже класно і повністю виконує свою функцію опалення для цього будинку. Я і мої замовники дуже любимо чіткі і лаконічні форми і об'єми в дизайні, саме тому у нас тут все досить чітко буде в інтер'єрі. І я також дуже багато уваги приділяю різним деталям. Наприклад, якщо звернути увагу на розкладку цієї плитки, то можна побачити, що тут є чітко центр і є дуже гарні підрізки, які відповідають одна одній по розміру. Все це в детальках, в нюансах складає класну картинку дизайну. В зоні грубки каміну ми використовували стійкий до вогню керамограніт, щоб він не зіпсувався. А також у нас вийшла ось така класна декоративна частина, де можна зберігати дрова. По дизайну ми вирішили використовувати багато натуральних матеріалів, поєднувати теплу пісочну гаму кольорів з різними відтінками коричневого і шоколадного, додавати чорні яскраві акценти, а також поєднувати різні складні фактури і текстури. Моя особиста гордість в цьому інтер'єрі – це ось ці балки. Це справжня карпатська смерека, яку будівельники браширували своїми власними руками. Я підбирала тонування, і це дерево, воно повністю дерево на всю товщину. Тобто це не якась там фальшбалка, це реальна справжня балка для створення класної атмосфери відпочинку. Наше велике приміщення вітальні розділено на дві окремі зони. І на ці зони це приміщення ділить ось цей великий диван. Ми звернули увагу на задню його частину, коли підбирали, і тут є прикольні ось такі подушки, які можна складати в різну сторону і якось для себе оформлювати різного типу зручність, як от хочеться на цей момент. Ну а перед диваном є ось така красива, цікава зона ТВ, де телевізор знаходиться на панелях, а за панелями знаходиться справжній натуральний фактурний камінь-піщаник. Хочу, щоб ви, дивлячись це відео, звертали увагу на поєднання кольорів в цьому проєкті. Тут, в принципі, кольори всі з однієї гами, але моя задача була зробити так, щоб в кожному з цих кольорів не було якихось додаткових сміттєвих. Я дуже люблю тему кольорів взагалі. У мене на цю тему навіть є посібник, де я детально розповідаю, як взагалі все це підбирати. І було важко поєднати Скласти одну єдину палітру з різних текстурних, фактурних матеріалів, так, щоб загалом складалось одне таке загальне гармонійне колірне враження. Але ми справились. Я справилась. Також мені дуже подобається, що в цьому інтер'єрі у нас дуже багато крісел. Це додає затишку в цей будинок. Це крісло-качалка, ми його не планували, не проєктували, це крісло замовників. І мені подобається, наскільки класно воно сюди вписалось. Це ось така фішка моїх дизайнів – створювати дизайн інтер'єру під сценарій життя замовника. Тобто всі його речі класно підходять під стиль, який ми створюємо, вписуються і створюють дуже класні, комфортні декорації під життя конкретної людини. Сидячи на ще одному кріслі в цьому інтер'єрі, я хочу звернути вашу увагу також на проєктування сценарію освітлення. Завжди в своїх інтер'єрах я використовую декілька типів освітлення. Це основне загальне освітлення, це акцентне освітлення і декоративне освітлення. Так ось тут у нас гарний приклад акцентного освітлення. Я використала LED-підсвітку для того, щоб ще більше акцентувати увагу на фактурності природного натурального каменю і підкреслити загальну ідею нашого дизайну, от саме це використання натуральних матеріалів і фактур. Для різних кімнат в цьому будинку ми підбирали різні декоративні штукатурки. І от в основній кімнаті вона в нас нагадує травертин. Сидячи на цьому суперзручному дивані, я хочу декілька слів сказати також про тканини в цьому інтер'єрі. Якщо ми їх будемо розглядати зблизька, ми побачимо, що тут скомбіновані різні плетіння, різні рогожки, різні мішковинки або навіть щось таке активно пухнастеньке. З вітальні ми потрапляємо в коридор. Тут у нас є сходи на другий поверх і є вихід в кухню, є вихід в гостьовий санвузол. Ми повністю переробили ці сходи, це металевий каркас з оздобленням з дерева натурального, з ясеня. А тут під сходами у нас є ось така велика коморка технічна, де у нас є водоочистка, бойлер і всі технічні нюанси і предмети для прибирання. Технічна зона – це дуже важливе місце в будь-якому будинку, і для того, щоб це було дуже зручно, мій прораб особисто займався проєктуванням і будівництвом ось цієї важливої частини. Підсвітка на сходах, а також ось те декоративне бра на площадці вмикається від датчика руху, який стоїть у нас на початку першої сходинки на першому і другому поверсі. На підлозі першого поверху у нас всюди керамограніт, але в різних зонах різний. У вітальні він під дерево, а в коридорі, кухні і санвузлі він під камінь. І так, зараз ми з вами знаходимося на кухні, і ця кухня утворилась на місці сауни. Приміщення у нас не дуже широке, для того, щоб його візуально зробити ширше, я використала такий прийом, як декоративна штукатурка на стелі. За рахунок однакового матеріалу приміщення сприймається більш цільно і здається ширшим. Кухня у нас невеличка, але у нас тут помістилось все, що потрібно для комфортної роботи на кухні. Також ми під столешнею сховали тут пральну машину. Ми сховали тут мікрохвильову піч, у нас тут є посудомийка, мийка, є невелика варильна поверхня, над витяжкою у нас зручні полиці. Всього в інтер'єрі в нас використано декілька видів дерева, і кухня – це у нас такий другий темний вид дерева. Він співпадає у нас з плиткою в гостьовому санвузлі, з шафою в коридорі. І взагалі вся кухня у нас така досить чітка, лінійна по формі. І ось цю лінійність у нас підкреслюють плінтуси по всьому будинку. Вертикально ось така підсвітка, яка також цю чіткість ліній підкреслює. Тут дачний варіант столешні ДСП, але під це ДСП ідеально я просто один в один підібрала керамограніт. І ось з цього боку, де варильна поверхня, він виглядає як цільний шматок каменю разом з столешнею. А з цієї сторони я зробила спеціально нижче частину з керамогранітом на робочій поверхні, для того, щоб ще додати ось таких от модних декоративних ефектів. Зверніть увагу на ідеальне співпадіння кольорів, а також наші красивезні шовчики. А ще у нас є тут класні жалюзі, також лінійний формат, але вже в іншому напрямку. Це дуже красиво, це приміщення досить світле і зранку через жалюзі можна зловити дуже гарні сонячні промінчики. Зараз ми знаходимося в гостьовому санвузлі, і в цьому санвузлі моє найулюбленіше планування. Тобто це довге приміщення, при вході одразу справа у нас є раковина, потім унітаз, і на всю ширину приміщення у нас велика душова кабіна. Щоб зробити це невелике приміщення ще цікавіше, я тут активно погралась з фактурами і текстурами. Тут підлога під камінь, вона єдиним полотном заходить з кухні і коридором, а на стінах керамограніт під камінь, але вже з іншої колекції. Я спеціально робила так, щоб шоколадний колір дуже ідеально підходив до підлоги, але малюнки відрізнялись. Я доповнила всю цю палітру ще одним видом текстури, це дерево. Воно також шоколадного кольору, співпадає з іншими кольорами в цьому приміщенні і виходить дуже цікаво. Кольори наче в нас однакові шоколадні, коричневі, але при цьому поверхні дуже різні. І в якості такої вишеньки на торті я використала ще металізовану полоску з мозаїки. В своїх проєктах я завжди дуже багато уваги приділяю розкладці плитки. Це такий довгий, активний і дуже відповідальний період. І в цьому санвузлі я заморочилась тим, щоб зробити всі підрізки непомітними. Тому за рахунок того, що тут невелика площа санвузла, І скомбіновані різні матеріали, кожен шовчик у мене відповідає початку або завершенню певного типу плитки. Ось, наприклад, закінчується дерево, починається плитка під камінь. Там закінчується під камінь, починається вставка. І завдяки цьому вийшло зробити ось такі максимально великі, красиві площини з малюнком. Хочу вам показати, як на кольори впливає світло. Ось порівняйте, наскільки насиченість шоколадного кольору змінюється і наскільки світло робить стіни світліше і ще тепліше. Ну що, час нам підніматись на другий поверх, і на другому поверсі у нас одразу змінюється підлогове покриття. Замість керамограніту у нас тут ламінат і вінілове покриття, тому що перекриття в цьому будинку дерев'яне, і щоб не перевантажувати цю конструкцію, ми використовували більш легкі матеріали. Зараз ми з вами знаходимося у дитячій. Це невеличке приміщення, яке у нас утворилось на місці великого холу сходового. Тут не так багато предметів, тут є шафа, диван, є тумба. Тут є дуже цікава робота з графічним малюнком на стіні. У випадку, якщо наше приміщення вузьке, є декілька способів, як зробити це приміщення ширше. І ось я вам розказала про один спосіб, який я використала на кухні, а ось в цій дитячій кімнаті я використала другий спосіб. І це спосіб створення лінійного графічного малюнку, що трошечки нам якби збиває відчуття простору за рахунок того, що лінії більш темніші, вони здаються нам далі, а середина малюнку вона світліша, вона начебто ближче до нас. Тобто ми трошки так втрачаємо себе у цьому просторі, і за рахунок цього графіка реально дуже помітно розширює приміщення. З цього боку кімнати у нас знаходиться велика шафа, тут купа місця для зберігання будь-яких речей. Що я тут уважно підбирала? Це ось ці ручки, які також дерев'яні, вони в колір підлоги і також в колір ось цієї штори. Тканина у нас з нової колекції, вона у нас така пухнаста-пухнаста, і вона додає затишку до усіх цих таких графічних чітких ліній і трошечки їх пом'якшує. Ці лінії у нас трошечки темніші, ніж ці штори, і диван у нас чітко в колір цих ліній. Я люблю ось ці такі детальні переливи кольору, коли одне дуже обережненько переходить в інше.
Зараз ми з вами знаходимося в хазяйській спальні. Це в нас така невеличка кімната з невеличкою кількістю меблів, але це якби дача, тому ми не роздували кількість предметів в приміщеннях цього будинку. Що в нас є тут цікавого? Це те, що ця кімната мансардна, як і інші кімнати другого поверху цього будинку, і в мансардних кімнатах є один момент, який треба дуже уважно відслідковувати. Це ось ця висота найнижчої точки. Нам пощастило, вона в нас тут достатня, тобто ви бачите, що я можу підійти прямо сюди і мені нічого не заважає. І нам пощастило другий раз, тому що найвища точка в цьому приміщенні, вона, як для стелі, досить висока, тут вона більше 3 метрів. І за рахунок цього наша невеличка спальня здається дуже великою. Кольоровий концепт і концепт матеріалів в цьому приміщенні також повторюється, як і в інших приміщеннях. Тобто у нас тут дерево на підлозі, ну, матеріал під дерево, у нас тут досить фактурна штукатурка, у нас тут такі затишні панелі під дерево. І прикольно, що у нас стіна чітко співпадає за кольором з узголів'ям ліжка. І ще у нас є тут така підсвіточка, ось, бра. А ось ця клавіша, я вже показала, вона якби прохідна з вхідним вимикачем, тому можна лягти на ліжко і зручно вимкнути підсвітку. Моя гордість в цій кімнаті – це ось ця декоративна штукатурка. Ми дуже ретельно над нею працювали, і зараз ви бачите реальні живі листочки, які ми інкрустували в цей рельєф. Крім листочків, на стінах можна знайти також інші малюнки і інші рельєфи. Вдалося створити дуже живу поверхню, яка дуже покращує дизайн цього приміщення, є його фішкою. З іншого боку кімнати у нас знаходиться ось така велика функціональна шафа. Тут можна купу всього зберігати, але також вона дуже прикольно виглядає. Для того, щоб коли ми заходимо, у нас не було відчуття, ніби ми впираємося в стіну, у нас є купа ось таких полиць. На цих полицях можна розміщати різні дрібниці. Мої замовники дуже люблять ці деталі, в них їх дуже багато. І я знаю, що коли вони вже повністю сюди переселяться, вони заповнять весь цей будинок своїми якимись дрібницями, і це ще більше додасть життя. Я дуже люблю ось ці моменти, коли готовий інтер'єр ще більше набуває характеру і індивідуальності за рахунок ось цих різних дрібниць, які багато чого означають для замовників. Це не просто якісь деталі, це спогади, це якісь емоції, це взагалі про гарний настрій і про якийсь внутрішній зріст, коли в результаті ти потім живеш в цьому інтер'єрі. Ти весь час ним надихаєшся. Хочу, щоб ви також звернули увагу на ось ці ручки. В різних приміщеннях цього будинку, на різних шафах у нас різні ручки. Я спеціально гралася з цими деталями, тому що ось ця кожна деталька, вона формує фінальне враження про інтер'єр. І дуже Важливо, щоб вони всі були різні і чимось ось таким простеньким, але цікавеньким відрізнялись. Тобто ручка у нас з натурального дерева, вона, знаєте, дуже приємна, коли ти її торкаєшся. І в інших приміщеннях у нас також є ручки з дерева, є просто металеві. І металеві чорні вони підходять під плінтус, а дерев'яні під інші дерев'яні елементи в цих приміщеннях. І все це ось такими маленькими нюансами, воно все-все-все грає на фінальну картинку. В цій спальні у нас є велике дзеркало поряд із шафою, а навколо дзеркала ми можемо ще активніше роздивитися нашу рельєфну, майже рельєфну, дуже фактурну штукатурку. Я спеціально в цьому будинку робила акцент на ось цих фактурах активних. Для мене вони саме про затишок і саме про ось такий заміський вайб. Я їх підкреслювала і підсвітками, і якимись графічними елементами, на фоні яких вони виглядають ще більш контрастно і фактурно. Зараз ми з вами знаходимося в гостьовій спальні, і ця кімната по наповненню у нас повністю повторює основну спальню. Тобто у нас тут також є ліжко, приліжкові тумби і є шафа. Що в нас цікавого в цих є кімнатах? Стеля на другому поверсі вона залишилась такою, якою вона і була в цьому приміщенні. Тобто тут був гіпсокартон вже в цьому будинку, і ми вирішили його не змінювати. Але для того, щоб покращити загальний вигляд, ми зробили ось такі декоративні планки в колір стелі. І за них у нас світить декоративна підсвітка, яка дуже гарно освічує ось цей наш мансардний схил. На стінах в цій спальні у нас також декоративна штукатурка, яка за кольором повторює колір основної спальні, але за рахунок іншої фактури виглядає зовсім по-іншому. Також тут є такий цікавий декоративний і практичний елемент, це ось ця конструкція димоходу, яка також оздоблена у нас таким самим чорним фактурним керамогранітом, як і на першому поверсі. І ця кімната у нас хоч і проста, але за рахунок ось таких контрастних, стильних, чорних елементів виглядає дуже прикольно. Ці всі чорні елементи в цій кімнаті такі самі чорні, як і я. Я дуже <laughs> люблю цей колір. Але й мої замовники люблять, напевно, і тому у нас вийшли такі класні чорні вкраплення в цьому дизайні, тому що завжди з замовниками у нас є ось такий якийсь коннект, дуже тонкий. Я дуже кайфую від цього, коли у нас є ось такий зв'язок з замовниками. В усіх кімнатах я використовувала точкове освітлення, яке повинно виглядати так, наче цей світловий потік у нас йде з нікуди. Цей димохід у нас вийшов дуже красивий, а ще й він дуже добре опалює приміщення другого поверху.
Ми з вами перемістились в останнє приміщення цього будинку, і це хазяйська ванна. За ідеєю по дизайну вона покликана створювати атмосферу ще більшого відпочинку і комфорту, ну, як і всі інші приміщення в цьому будинку. Ця ванна має дуже цікаве і зручне зонування. В центрі уваги у нас знаходиться ось ця напівокремо стояча ванна. Я використовую саме таку модель, коли у нас не зовсім достатньо місця для того, щоб розмістити повноцінно окремо стоячу ванну. Тоді я використовую таку, яка однією стінкою прилягає до нашої основної стіни. Це дуже зручно під час прибирання, особливо на дачі, а виглядає це дуже ефектно і класно. У ванній кімнаті у нас також є декілька видів освітлення, які ми можемо міксувати між собою і досягати різних варіантів атмосфери. Мені здається, що всі мої проекти дуже схожі на фотостудію. Тут просто куди не сядь, кругом буде фотозона. Унітаз у нас недалеко від ванної, схований за такою перегородочкою. Звичайно, над раковиною у нас є дуже красиве дзеркало з підсвіткою і ось такі дуже красиві змішувачі з стіни. В обох санвузлах у нас чорні рушникосушки, які, як і інші чорні графічні елементи в цьому інтер'єрі, підкреслюють стиль. Ну що, ми з вами завершуємо це відео там, де й починали, в цій найулюбленішій моїй найкомфортнішій зоні, поряд з цими кріслами-кругляшами. Я сподіваюся, що вам сподобався огляд цього будинку, тому ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!